Анекдот! Чоловік приходить з роботи, знаєте, чуть раніше, як обично. Приходить, а його жінка в кроваті лежить, одіялом під саму шию замоталася і лежить. А він такий: ах ти йопаю мать, три часа дня на вулиці, а ти ще, блядь, під одіялом лежиш, йопаю мать. А вона до нього така: милий, не сварися, не кричи, мені так погано, у мене жар, температура, мені треба, щоб ти срочно побіг в аптеку, купив лікарство. Да? Чоловік почув, зривається, вибігає в коридорі, а в коридорі зустрічає його син. Таке: татку, а ти куди? Ой, синку, дивися, до мами в кімнату не заходь, бо в мами нашої жар, температура, щоб не піймав якогось віруса. Він: да? А ти знаєш, татку, е, там в мами в кімнаті е, наш сусід дядя Коля ховається в шкафові. Чу, тато такий: да, сину, да? Перебігає туди, відкриває шкаф, дивиться, точно, сидить Микола, очі тако по рублю і кліпає. Він: ах ти ж йоп твою мать! У мене жінка при смерті, а ти з дитиною в хованки граєшся, блядь. <laughs>